Брати і сестри, каже пастор, що хороша програма є. Знаєте, мені стало цікаво, а яка, яка у Бога сьогодні програма на це зібрання? Каже Слово Боже, що коня до дня бою треба готувати коня до дня бою, але перемога, о, то ви віруючі люди, то ви знаєте. От тому ми можемо готуватись, ми можемо вчити пісні, ми можемо читати Слово Боже, готувати себе як того коня. Ми, як проповідники, як співаки, ви, як ті, хто прийшли скуштувати Бога, можемо готувати своє серце, але Слово Боже, перемога в нашому серці не від нас напряму залежить, а від Бога. Той, хто дає, та чия рука не вкоротшала сьогодні давати. Перед тим, як буду проповідувати, я хотів би зачитати Слово Боже. Ви всі знаєте його. Ісус каже, я, я виноградина, а ви? Ви знаєте. Що, то, що я буду вам говорити? А давайте тако чуть-чуть перед тим, як ми будемо розбирати деякі місця, старатись зрозуміти, збагнути, я навіть скажу слово пізнати Слово Боже. А для чого нам воно? Для чого нам пізнавати Слово Боже? То дайте відповідь, можете не казати вже вголос, бо в своєму серці, ви... Для чого галузці, знаєте, винограду, знаєте, виноград, уявіть собі виноградову галузку, знаєте, такий гарний виноград, кишмиш, знаєте, таке гарне гроно, таке гарне гроно, винограду смачний такий, достиглий, сочний такий. От нащо цьому грону зв'язок з лозою? Вона може сама достигнути? Не може. Для чого нам Слово Боже? Ми можемо самі достигнути, досягнути якоїсь мети? Ні. Тому так, як галузці необхідно сок з, з лози, так само нам необхідно пити живу воду зі Слова Божого. Іменно не просто слова, а пізнання, який ти є Господь. Це перед проповіддю, щоб просто ми настроїли, знаєте, так, бо то вступ, та, передмова, передмова, передмова. Бо то, знаєте, можна слухати проповідь, як хтось там щось говорить, про що було, не знаю. От я би хотів, щоб ми все-таки сьогодні на крок хоча б, хоча б на сантиметр, на міліметр, але стали ближче до Ісуса, до Його образу. Хай Бог нам цьому допоможе. Ви теж цього хочете, браття і сестри? Може, лише я того хочу?
Всі хочуть? Алелуя! Дуже добре, дуже добре. Тому давайте ми разом з вами відкриємо Євангелію від Івана. Я вибачаюся, Євангелію від Матвія. Євангелію від Матвія. П'ятий розділ. П'ятий розділ. І прочитаємо з тринадцятого віршика по шістнадцятий. З тринадцятого по шістнадцятий віршик. Я думаю, ми всі з вами знаємо це місце Писання. Тут у вас теж висвітлюється дуже добре. І так читаємо. Ви і я. Сіль землі. Крапка. Значить, це, це істина. Тобто не може, це, це Слово Боже, поставив крапку. Все, так є. Коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що. Хіба щоб на двір була висипана та потоптана людьми. Тепер уважно. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалює світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник. І світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Ви дотепер знали це місце Писання? Дуже добре, дуже добре. Зараз ми це далі провіримо. Давайте ми ще разом з вами прочитаємо Євангелія від Івана, восьмий розділ і дванадцятий віршик. Івана вісім, дванадцять. Ми що, далі не висвітлюємо, ні, забери, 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 забери. О. Ми тільки що з вами читали, що хто світло для світу? Ви!
Ми.
Мирослав, ти світло для світу. Христина, Олеся, моя дружина. Світло для світу, на кінець, світильник, таке світило. О, кожен з вас, кожен з нас, то є світло для світу. А давайте ми тепер відкриємо і Івана, восьмий розділ, дванадцятий вірш. Що ми тут будемо читати? А ну? І знову Ісус промовив, давайте читаємо разом, щоб ви не казали, що я щось не то. І знову Ісус промовив до них, кажу, кажучи.
Я світло для світу.
Чекай, чекай, чекай. То ми чи, чи Ісус каже я? Ми. Значить, не Він. Він, значить, не ми.
Але ми в ньому ходимо.
Чекай, чекай, то хто перше джерело? Типа, ми світло чи Він світло?
Він.
Він. Точно. А що робити з попереднім місцем Писання?
Я світло для світу, хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя. Матиме світло життя. Давайте повернемося все-таки до першого місця Писання і постараємося зрозуміти, хто ж то то світло, де ж то то світло, де воно, як воно. От в житті, а як це в житті, як це воно, предметно, от як це? чотирнадцятий віршик. Ви світло для світу. Давайте такого. А як поняти світло? От це, це про що? От як світло? Це сонце?
Це відсутність темряви.
Це відсутність темряви. Дуже, дуже правильно сказали. Дуже добре. Але щоб сталася відсутність темряви, треба світло включити. Правильно. Включити світло. А як зараз включають світло? Включателем. Дуже все правильно, просто і зрозуміло. Добре. А як включали світло тоді, коли Ісус Христос говорив ці слова? О, молоді, а знають. Не було включателів. Ісус Христос хотів нам показати певний прообраз, кажучи, ви світло для світу. І не може сховатися місто, що світло, і не запалюють світильника. Дивіться, де світильник? А ну покажіть мені, де світильник? Де? Отут во. Ану, ану включіть. Раді експерименту. Включіть, будь ласка, світло. Дякую. Можна собі дозволити включити світло. Ого, десь, десь. Включили світло і воно є. Дуже добре. Знаєш, каже, аж краще вас бачити почав. Бачите, світло що робить? Просвітлює. А як колись включали світло? Який колись був світильник? Що треба було палити? Запалювали що? Свічник. А що брали в руку? Лямпадку. Лямпадку брали в руку. Лямпадку. Хто знає, що таке лямпадка? Знаєте, що таке лямпадка? Дивіться, тако, щоб, знаєте, щоб нам таке було чуть-чуть зрозуміліше, от, от, на наш час, бо я все-таки, мені здається, живої такої лямпадки от не бачив вживу, такої, як вона колись була. От я, напевно, не бачив. По, по фотографії можна, напевно, було б навіть знайти лямпадку, таку глиняну, знаєте, каганці, сім слідів, каганець, лямпадка. Ну, не так давно е, в селі що запалювали?
Керосинку! О, ви прям просвітлені. Керосинку! Аналогія дуже зрозуміла і проста. Дуже зрозуміла і проста. Добре. Давайте ми уявимо, маємо ми цю з вами лямпадку, що є нашим серцем, наша внутрішня людина серця. Ми можемо порівняти це. Бо Ісус каже, ви світло, ви свічник, ви лямпадка. От Мирослав сама настояща лямпадка. Дивіться. Аж світиться. Приїхав надвірну, служить, Бог його використовує. Світло виходить, бачите? Дивіться, от хоч би не хотів, а він світиться. Давайте трошки тепер детальніше. От маємо лямпадку, щоб вона засвітила. Що треба зробити? Що? Ви би зразу палили. Ви би зразу палили.
Ти масло.
А?
Масло, олію налив.
Масло туди налити. Ну, дивіться, ви все правильно кажете. Але давайте по порядку. Маємо ми лямпадку. Маємо лямпадку. А що робить перше Бог перед тим, як, щоб ми почали світити? Напевно, треба повитрати, що всередині, почистити. Може, які порохи. А як вона давно не використовувалась по призначенню, де лям, керосинку зазвичай ставили? Ну, в мене в стайні ставили. І вона завжди була така, знаєте, припадана порохами. От така перепад. То, то якщо її довго не... вже було світло, вона там далі стояла роками. Якщо довго не використовувати світильника, він припадає порохами, брудом облипає. Треба перше що? Почистити. Почистити. Ми кажемо з вами, я хочу служити Богу, так хочу служити Богу, а щось не служиться. Бог мене не використовує. Давайте ми переглянемо нашу лямпадку серця. Де вона застрягла? Чи вона світить, чи не світить? І чому вона, можливо, не світить або не так світить? Добре, маємо цю лямпадку, ми її повитирали, помили, відчихали, відпуцували, натерли. Це все робить Господь з нашим серцем, який видаляє весь бруд гріха, беззаконня, поганих звичок, всього недоброго. Перше ніж має війти Дух Святий в наше серце, нам потрібно що? Покаятись. Очистити, щоб наше серце стало чистим, прибраним. Це робимо ми своїми силами не можемо. Тільки в руці Господаря лямпадка має зміст і може бути використана. Господь взяв нас, очистив, помив. Буде лямпадка світити чи ні? Буде чи не буде? Буде. А як вона буде світити?
Для того, щоб вона світила, треба що? Налити туди оливи. А дітка поговірка, слухай, маєш оливу в голові? Ну про що це? Такі, такі приказки не беруться з вікна. Маєш оливу, маєш щось, щось, щось цінне. А олива в нашому контексті, про що ми зараз говоримо, це що? Слово Боже, Дух Святий. Дух Святий як особистість, Дух Святий як принципи. Дух Святий, як ми співали, щоб ми йшли за Тобою, Ісус. Щоб ми не ходили в темряві, коли ми наповняємо себе Словом Божим. А давайте тако, а якщо лямпадку, от, от Бог помив лямпадку, так, помив, чисто вже, чисто. А ми туди даємо не оливи, а даємо, наприклад, водички. Буде світити? Ну, то чого не буде? Дивіться, ну є лямпадка збоку, яка ти що там калатаєш і чуєш, що там болтається олива. І вона світить. І, і збоку така сама лямпадка, ну, ну, капля води, капля води. Тоже щось всередині болтається. Ну, чого, чого не світить? Є таке слово, каже, що ти потух? Є таке, да? Що потух? А що в тебе в серці? Що в мене в серці? Чим наповнена внутрішня людина твого серця? Дивіться, я сказав водичка, це так дуже ми собі уявили джерельна чиста водичка. А світ, гріх, нечисть. Це що? Це водичка? Давайте я використаю таке слово, ну, таке, може, таке воно. Помиї. Ти знаєш такі помиї? Знаєте, так? От коли в селі не було краніка з водою, і не стікали всі помиї зразу в раковину десь туди. А милась посуда де? В тазіку, в мисці. І вся посуда перемивалась в одній мисці, а потім вже полукалась і так далі. От, от, от та перша така сочна, смачна така миска з помиями, оце є світ.
Тому, Слово Боже, мені здається, тепер зрозуміліше місце Писання, яке говорить, не стосуйтеся світу, ані того, що у світі. Чому? Бо то помиї. І коли ми, ну, коли людина наповнює своє серце помиями, то і світло відповідне. Там навіть може бути трошки жиру. Трошки жиру може бути. Може навіть іскри десь скакати, проскакувати. Но то ніяк не світло, і то не буде горіти. Не буде горіти. А якщо ми наповнили своє серце помиями, ну таке буває, признаємось чесно, буває таке десь, ну буває. То що треба знову робити? Господи, Ти прости мене, що молитись, як Давид, не вмію. Дякувати Богу, браті і сестри, що ми маємо до кого прийти і сказати: Господарю, Господи, як казав Давид, переглянь моє серце. Що наповняє моє серце? Чи там слово Твоє, чи там любов, чи там помиї. О Ісус! Я думаю, що до когось Бог сьогодні говорить з нас. Що в нашому серці? Ну, допустимо, ми віруючі, надвірняни. І не тільки. І ми туди наповняємо нашу лямпадку чистого, добірного, ароматного, пахучого Слова Божого. Наше серце наповнене Словом Божим, оливою помазання, Духом Святим. Є лямпадка, почищена, наповнена Словом Божим. Буде світити чи ні? Хто каже? Правильно. От ви би, ви би палили, бачу, ви такий запальний чоловік. Це, це дуже добре. Такі люди, знаєте, запальні, як, як Петро. Я піду, я прийду. Дуже це добре, не? Але іменно такого Бог вибрав Петра і каже, ти, Петро, на тобі. Але чекай палити. От що, а що, що там має горіти? Як воно буде горіти? Каганець, гньот, гніт. Є там гніт? Є. І колись я хотів запалити ту лямпу, що в стані стояла, а баба мені каже: Микола, це так не працює, воно не буде горіти. Кажу, баба, то як не буде? Всередині керосин, тут бензина є, лямпа є, все є, навіть гньот є. А чого воно не горить? Треба поправити. Той старий, що відгорів, відрізати, а нового чуть-чуть підкрутити. А що тут той каганець? Ой, той, той гньот? Це що?
Це я роблю висновок для себе. Я не кажу, що то абсолютна істина. Я роблю висновок для себе. Це наша душа, яка мала би бути пропитана оливою, Словом Божим, Духом Святим, Ісусом Христом, запалена вогнем Духа Святого, і тоді дається світло. Наша душа, як той гньот, кожен день відгорає. Кожен день треба поправити оцей гньот, оцей кусочок матерії. А що буває, якщо людина хоче от своєю силою, от така, як, як я є, душевний, послужити Богу? Скажіть, скільки там того гньота а, в тій лямпі? Ну скільки?
десять-п'ятнадцять сантиметрів.
п'ятнадцять сантиметрів. От такий кусочок. От такого на долоньку влізається. Якщо його запалити, світло буде, але без, без нічого. Буде?
Недовго буде.
Недовго. Перегорів брат, так? Перегорів, сестра перегорів, згорів. Коли ми своїми силами хочемо щось зробити для Бога, як то кажуть, бліснути ми можемо. Бліснути ми можемо. Но далеко ми не зайдемо. Далеко ми не зайдемо, браті і сестри. Тому нашу внутрішню людину серця, нашу душу треба пропитувати Словом Божим. Щоб коли ми будемо поправляти наше з вами життя і будемо кликати: Господь, запали каганець мого серця. Я вже не кажу для інших людей. Я вже кажу, хоча б, щоб ми бачили, куди йти. Ісус, де ти? Щоб я бачив ту стежку, щоб я міг за тобою йти. Скажіть, каганцем можна посвітити на сто метрів? От я навіть собі не уявляю, як це треба зробити. Це має бути вже не каганець, це вже якийсь має бути факел, вогонь, вогнище. Ватра така, ну, конкретна. І то на сто метрів вона не добиває. А як задалеко каганець світить?
Під ноги, щоб було видно, куди йти.
Отако. Ми деколи хочемо бачити і знати, Господи, а що он там? А він каже, ти перше подивись, що отут. Під ноги, під ніс собі подивись. Що в тебе в твоєму серці робиться? Що в тебе в твоїй душі робиться? Що в тебе в твоїй сім'ї робиться? Перше отут, прямо під носом.
І цього рівно достатньо, щоб бачити слід, сліди Ісуса Христа. Куди йти? Каганець. Тому, брати і сестри, я бачу, ви такі задумані. Задумані, це добре, знаєте, коли ми нашу сіру речовину між вухами використовуємо за призначенням, і вона обробляє оливу Господню. Вона не думає, що там, коли серіали були, знаєте, одна сестра пише записку, помоліться за Марію, бо вона має родити. І браття моляться, моляться, потім питає, що за Марія? Та там в серіалі Бейжа. Наступна, вона мала родити, і серія якраз закінчилася. Я не знаю, чи народила, чи не родила. Чим мозок зайнятий? Сіра речовина, яку інформацію? Скажіть, то є олива, чи то є... Ви бачите, мені здається, ви вже на рік виросли, якщо в школі ви так ростете на очах. От тому, брати і сестри, це дуже добре, коли ми нашими, ми нашим тілом, нашими мозгами опрацьовуємо, жорнуємо, так думаємо над Словом Божим, над Словом Божим розмишляємо. Я хотів би зараз закликати нас з вами до молитви. Прошу підніміться на ваші ноги. В цій молитві я хочу просити вас, ми будемо тако разом молитись, так тихенько разом будемо молитись, що ви заглянули у свій каганець. Я навіть прошу вас, я вас прошу, не дивіться на каганець вашого сусіда. А, тобто збоку видно? Бо каганець, до речі, може бути розмальований, розписаний, розфарбований, такий файний зверху. Що ти думаєш, що то, то, то не каганець, то каганище має бути. Так? Ну такий, знаєте, модний каганець. Такий, ну, такий сучасний каганець, прогресивний каганець. Але Ісус дивиться, що всередині. Який ти всередині? Яка ти всередині? Яке твоє серце? Я не знаю. Ваш ближній не знає. Десь, я, мені здається, Мирослав нормальний каганець. Але яке його серце, знає тільки він і Бог. Я думаю, що навіть Оксана, його жінка, до кінця всього не знає. Тому я вас, я вас прошу зараз в цій молитві заглянути у свій каганець. Я думаю, що будуть актуальні слова з тих пісень, які ми співали. Давайте помолимося.